Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас на ознайомлення з природним довкіллям. Малята, подивіться уважно на екран, послухайте загадку і відгадайте, про кого в нас піде розмова. У лісі живуть, у хащах блукають, по лугах мандрують, людей уникають. Це дикі тварини. Так ми називаємо звірів лісу. Як ви думаєте, чому? Правильно, тому що ліс – це середовище дикої природи, віддалене від людей. Життя диких тварин не потребує людського втручання. Вони самі собі добувають їжу, облаштовують домівку, виховують своїх дитинчат. Лісові тварини звикли жити на волі, тому приносити додому знайденого в лісі їжачка чи зайченя не можна. Для них ліс – рідний дім, у якому привільно і затишно, а в неволі дика тваринка може загинути. Як ви думаєте, чи різняться дикі тварини між собою? Так, справді, всі тварини різні, хоча в деяких із них є спільні ознаки. Вовк та лисиця – хижаки, що полюють на дрібних тварин. Зайчик та олень – тварини травоїдні. Вони живляться тільки травою чи гілочками, тобто рослинами. А їжак, дикий кабан та ведмідь – всеїдні. Їжачкові смакують і фрукти, і комахи. Кабан може посмакувати ще й корінцями рослин, і яйцями птахів, а ведмедик відомий своєю пристрастю до меду та малини, не відмовляється часом половити рибку в лісовому озерці. Кожна тварина неповторна по-своєму, у неї своя характерна зовнішність. Сказати, що всі тварини мають пишне хутро, було б неточно. Наприклад, яке ж хутро у їжачка? Колючки та й годі, навряд чи назвеш хутряними і кабана, і оленя.
А от у лисиці, зайця, ведмідя, вовка, білочки справді гарні шубки. Так, а ще й у єнота, бобра і багато інших. Іноді заради хутра дикі звірі стають жертвами мисливців. Тож тварини дикої природи заслуговують і потребують того, щоб їх не знищували, а охороняли та берегли. Пропоную пограти в гру про зайця та білочку. Малята, до нас завітали іграшкові зайчик і білочка. Вони хотіли б дізнатися про життя справжніх зайця і білки, які живуть у лісі. Давайте їм розповімо про них. Зайчик – це дика тварина. Білочка теж дика тварина. Зайчик більшого розміру, а білочка менша, дрібніша. Зайчик – звірок пухнастий. Білочка також пухнаста, особливо хвіст. У зайця хвіст коротенький, а в білочки він великий, як сама білка. Заєць довговухий, а вушка білочки невеличкі, з кумедними китичками. Зайчик має сіре хутро, а білочка руда. Заєць має довгі задні ноги, а лапки білочки маленькі й коротенькі, з чіпкими кіхтиками. Заєць швидко бігає, зате білка вміє спритно стрибати по гілках. Зайчик їсть траву, листя, гілочки, кору, а білці смакують горішки, шишки, гриби. Ось такі вони справжні заєць та білка. Послухайте розповідь «Лисичка знайома і незнайома». Малята, подивіться, до нас ще завітала іграшкова лисичка. Вона образилася, мовляв, про неї, лисицю, тільки згадали. Та й усе. Але ж лисиця має себе за одну з найцікавіших тварин дикої природи.
В Україні практично в усіх природних зонах водиться лисиця звичайна або руда. Тіло лисиці вкрите густою шерстю яскраво рудого забарвлення. Завдяки довгому пухнастому хвосту створюється враження, що тваринка ця більша, ніж насправді. Але лисиця невелика, довжина її тіла трохи менше одного метра, а хвоста близько півметра. А важить лиска всього чотири-п'ять кілограмів. Лисиця має добрий слух і нюх, гарну пам'ять, найменші зміни навколо себе помічає одразу і вмить стає обережною. Лисиця добре плаває, стрибає. Основна їжа лисиці – дрібні гризуни, миші, полівки. За рік вона знищує їх безліч, декілька тисяч. Не відмовляється лисиця і від іншої здобичі – зайців, ящірок, жуків, птахів, зокрема свійських. А ще дбає про вітаміни, їсть суниці, чорниці, яблука, виноград. Хитрує лисиця не лише у казках, а й у повсякденному житті. Не раз, наприклад, спостерігали, як лисиця обдурює птахів, перекинеться набік, відкине лапи, лежить і не ворухнеться, ніби мертва. Підлетить поцікавитись сорока чи ворона, та й потрапить хитрунці в лапи. На зиму лиска взувається, її лапи обростають густою пухнастою шерстю. З неї виглядають лише кінчики пазурів. Тож лисиця взимку ніби у валянках, і лапки її не мерзнуть навіть у сильні морози. А ще хитра лисиця – танцівниця. Вона дуже любить поласувати мишами. І щоб спіймати мишку, їй часто доводиться добре пострибати. Здалеку її рухи нагадують елегантний танок. Чи чули ви коли-небудь про танець фокстрот? Його назва так і перекладається – лисячий танець. Ось така вона, хитра лисиця-танцівниця. Малята, поміркуйте і дайте відповідь на запитання. Про яку тварину була розповідь? Розкажіть, що знали ви про лисицю раніше і що дізналися про лисичку нового?
Чим, на вашу думку, найбільш цікава лисичка? Пограємо в гру, що наплутав ведмедик. Це іграшковий ведмедик. Перш ніж вкладатися на зиму спати, ведмедик вирішив пригостити всіх своїх друзів їхніми улюбленими ласощами. Та оскільки був уже дуже сонний, то дещо переплутав. Давайте допоможемо ведмедику виправити помилки. Розгляньмо уважно картинки. З'ясуємо, яка тварина чим живиться в природі. Заєць їстиме мишу? Ні, заєць мишу не їсть. Йому потрібна травичка, морквинка або гілочка з листям. Білочка їстиме жука? Ні, білочка не їсть жука. Вона полюбляє ласувати грибами, шишками. Що полюбляє їсти лисичка? Вона полює на мишей. А що з задоволенням з'їсть їжачок? Їжачок полюбляє їсти жуків. Ось ми з вами і виправили помилки нашого ведмедика. Усі тварини задоволені. А ведмедик тепер буде міцно спати усю зиму. Пропоную пограти в гру «Назви тваринку». Уважно розгляньте картинки. Визначте і назвіть диких тварин за їхніми характерними ознаками. Будьте уважні. Руда, хижа, хитра. Руда, запаслива, живе на дереві. Прудкий, куцохвостий, довговухий. Великий, бурий, клишоногий.
Зубастий, сірий, хижий. Спить узимку, маленький, колючий. Рогатий, з копитами, їсть траву. А зараз давайте виконаємо вправу «Домалюй хвостик». Подивіться уважно на екран. Звірята загубили свої хвостики. Потрібно кожної тваринки знайти її хвостик. Цей хвостик лисички. Цей хвостик білочки. Цей хвостик вовчика. А цей хвостик зайчика. Малята, давайте згадаємо, про кого ми говорили. Як ми називаємо цих звірів та чому? Поміркуйте, чи подобаються вам дикі тварини? Як треба до них ставитися? Пам'ятайте, тварини дикої природи заслуговують і потребують того, щоб їх не знищували, а охороняли та берегли. А на сьогодні все. До нових зустрічей!